Валентина купує у м'ясному відділі сало.
Когда был с нами Херсон, нам было по овощам проще, дешевле, безусловно. А сейчас вот даже вот, да, из-за Херсона все на Крым. Теперь мы как бы получается, что мы обделенные. Надеемся, что все вернется. Потому что как бы да, арбузы какие дорогие. Вот у меня тоже вот, да, вот внуку хочется купить, а они какие. Раньше херсонские арбузы, помните, какие были дешевые, да, мы могли позволить себе и деткам. А теперь как бы, да, вот сало покупаем, чтобы заменить мясо.
Продавчиня Вікторія говорить, фрукти нині беруть неохоче, малими порціями.
По четвертинке арбуза беру. Потому что арбуз дорого. Один арбуз тянет гривен двести и выше. Сейчас сезон арбузы, дыни. Потом будет арбуз, там, допустим, персики и прочее другое. Потом зимой апельсины, лимоны. Всему свое время, всему свой сезон. А что будет зимой, этого никто не знает. Как будут зимой нам поставки какие.
За словами кандидата економічних наук Володимира Косюги, наразі триває сезонне здешевлення овочів. Ціни на них будуть зберігатися ще наступні півтора-два місяці. Після на вартість продуктів почне впливати інфляція, у тому числі й на м'ясо та молочні продукти. Володимир Косюга говорить, слід очікувати подорожчання продуктового ряду на п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків до кінця року. Крім того, зменшується кількість виробників, адже частину продукції на Дніпропетровщину завозили зі східних та південних регіонів. На вартість продуктів також впливатиме ціна на паливо, газ та електрику.
Все залежить від того, наскільки буде складатися зовнішня, зовнішні фактори, наскільки у нас буде доступ до енергетики, наскільки буде доступ до транспорту. Скажімо, якщо прийму там курятину, де Україна займає, входить в п'ятірку найбільших виробників, якщо виробляти її там сотнями тисяч тонн, то і ціна кілограму вона досить невелика. Але якщо вони змушені будуть скорочувати своє виробництво, то і ціна буде зростати. Якщо наші виробники будуть мати змогу виробляти досить багато і збувати досить багато продуктів, не тільки в регіоні, а й по всій Україні, а також і мати доступ до експортних ринків, які історично були їхніми, то різкого здорожчання не буде.
На думку Володимира Косюги, регулювати ціни слід ринковими інструментами, адже заборона підвищення цін на певні продукти призведе до того, що вони зникнуть з полиць. Юлія Трофімова, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.